Нічого не хочеться робити, все валиться з рук, хочеться зануритися під ковдру, почитати улюблені книги, побалувати себе горняткою кави чи чаєм. Привіт, друзі, знайомтеся, це моя осіння хандра. Ну, і звідки ти взялася? Тепер мені холодно, мало світла, мало сонця. Ось так наступила осіння хандра. Ночі стали довшими, дні коротшими, часті дощі, тумани. Гойдалка гніздо. Дітлахів не видно. На лавочках вже ніхто не сидить. Як же мені з тобою боротися? Та знаю, їсти багато овочів, фруктів. І як би це банально не звучало, а ще їсти теплі домашні супчики. Друзі, як ви зрозуміли, я жартую. Щоб просто підняти настрій собі і тому, хто його потребує. Це відео буде трішки в незвичному форматі про осінню хандру. Ми не висипаємося, почуваємося пригніченими. Похмурий настрій восени – це нормальна реакція організму на зміни в природі. Хандра, я дивлюся, ти одягнена в модні кольори цього сезону. На тобі блузка коричневого кольору, штани оливкового кольору, ще й капелюх пасує до твого вбрання. Ну, слухай, я від тебе не відстаю. На мені блузка вишневого кольору, вільветові штани коричневого кольору. Отже, одягаємося по сезону і обов'язково в гарний улюблений одяг. Та продовжуємо свій звичайний спосіб життя. Або, як птахи, відлітаємо в теплі краї. Коли я жила в Україні, то завжди користувалася парасольками.
А тут в Німеччині купила собі такий дощовик. Гарне таке пальто, має хутро тут всередині, тому зручно в таку погоду, коли дощить чи мрячить. Це пальто має такий капюшон. Слухай, Хандра, а можна від тебе якусь користь отримати? Як не крути, а 3 місяці мого життя. І не хочеться впасти в депресію, а просто кайфувати, насолоджуватися життям. Так, частіше посміхаємося. Ну, тобто не на всі 32. Куточки ротика трішки піднімаємо вгору, дивимося на себе в дзеркало. Дивись, і настрій стукає в віконце. З'явився настрій і починаємо готувати щось смачненьке, поживне, корисне. Тим більше, що на цю пору року припадає урожай гарбуза. А з нього можна приготувати стільки різних смачних страв. Варто лише відкрити інтернет, а там стільки різних рецептів. Я взяла собі за правило в будь-яку погоду прогулюватися пішки. Помітно почуваюся краще і, звісно, покращується настрій, що важливо. Можна полюбити осінь за те, що дерева змінюють свій колір гардеробу, одягають розкішні кожушки, а земля вкривається барвистим килимом. Як приємно ходити по чудовому килиму. Дивись, і настрій покращується, що й осінній дощик не зіпсує його. Осінь сама по собі гарна пора року, з її різнокольоровими листками, які так повільно падають на землю, тоді шелестять під ногами.
Так прекрасно прогулятися тихим осіннім вечором та надихатися прохолодою і свіжістю повітря. Цікаво спостерігати за качками, як вони рухаються тротуаром, наче маленькі кораблики. Як бачите, і не спиться їм.
Друзі, а ще слухаємо приємну музику.
Покажу вам, що приносить мені втіху. Я сказала б, що це такий собі музичний бальзам для душі. Обожнюю мій музичний програвач, а ці старі платівки отримала в подарунок просто від гарної людини. Гарна музика позитивно впливає на емоції і дарує внутрішній спокій.
Просто насолоджуємося сьогоднішнім днем. Друзі, на жаль, мелодія, яка тут звучить, я змушена замінити на мелодію із фонотеки Ютуба по причині авторських прав.
Дивимося улюблені фільми, навіть ті, які 20 разів дивилися. Можна переглядати фотографії, які гріють душу. Ось у мене тут на ноутбуці. Збережені всі, в кого може роздруковані, теж добре. Створюємо романтичну атмосферу, запалюємо свічки, від них йде тепло та на душі стає тепліше і веселіше. Ось із таких дрібниць черпаємо енергію та силу. І все буде добре, панове. Насолоджуємося життям. А хандрі просто махаємо ручкою. А мені ставимо смачненьку вподобайку. Друзі, дякую всім за увагу і бувайте здорові!